З'явилася інформація, що окупанти планують масштабну провокацію на українсько-білоруському кордоні. Організацію висвітлення подій доручено пропагандисту Соловйову. Збираються там якийсь телеміст влаштувати. В нас вже попередили, що можуть навіть е, бути постраждалі. Скажіть, будь ласка, нащо це взагалі Україні, по-перше, в чому, знову ж таки, звинувачують нас? І що ми можемо очікувати?
Ну, я думаю, що після того, як ця інформація була оприлюднена е, нашим, е, нашими військовими розвідниками, е, чогось надзвичайного вже можна не очікувати, хоча е, від росіян цього всього можна чекати. Це е, комплекс заходів, які вони почали проводити е, за останній період для дискредитації України і звинувачення її в тому, що це, е, не знаю, держава з терористичним якимось, е, е, ну, держава-терорист.
Так.
Оце, це, це їхнє дуже велике бажання. Дискредитувати нашу державу в, в очах міжнародного, спів, е, е, міжнародного товариства. Це, <clears throat> от, оця інформація, її не можна розглядати окремо, тому що треба розуміти, що нещодавно з'явилася інформація про можливу причетність там українців, про українців, там перед українців в підриви Північного потоку. Причому ця інформація на, на, настільки дика, я її дикою називаю, тому що ну, треба розуміти деякі моменти, які, які просто розбиваються в аргументацію, що Україна просто не має можливості здійснювати такі заходи.
Так, так.
Це одна історія. Потім треба згадати, ще перед нею була історія, яку Росія хотіла зробити провокацію, але завдяки зусиллям патріотів з Росії, які воюють на українській стороні, ми її трошки переіначили. Це історія у Брянську. Все одно нас звинуватили в тому, що ми терористи. Потім давайте згадаємо історію вчорашню з, з псевдозамахом на керівництво так званої Придністровської республіки.
Так.
І тепер інформація, яку оприлюднив наш ГУР. Тобто це все в комплексі говорить про одне. Росія не, не має можливості нічого показати на полі бою, і вона вирішила от таким от чином дивним спробувати хоча б дискредитувати Україну. Чому? Тому що е, треба розуміти, Україна отримує все більше і більше зброї від багатьох країн, е, іде інтенсивна підготовка до можливих контр, контр, е, контрнаступу, і це все в комплексі е, говорить про те, що Росія нічого не може цьому протиставити.